Кожного четверга біля Дарницького вокзалу у нас проходить годування малозабезпечених людей. Сюди приходять пенсіонери, інваліди, а також інші люди, які опинилися на межі виживання. Та перед початком годування ми робимо невеличку біблійну проповідь.
Молитву «Отче наш» ми будемо знайомитись з волею Бога, тому що там сказано: сьогодні навчимося молитися і жити фразою «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». І таке головне питання: що ж таке Божа воля? Що це словосполучення? Божа воля, два слова. Але в них, як я, ну, на моє розуміння, закладений дуже великий зміст. Воля Бога – це те, чого Бог бажає нам і, звичайно, від нас. Тому що зв'язок між нами і Богом, він завжди повинен бути двостороннім. Чого для нас е, Бог бажає? Ну, на мою думку, це дві речі. Він бажає, щоб ми були щасливі, щоб він піклується про свої, про свої творіння, про нас, про людей, чоловіків, жінок, нема різниці. Він піклується про нас. І він, звичайно, хоче привести нас до порятунку, до нашого спасіння. Дві речі, чого Бог, в чому воля, воля Бога? Піклуватись про нас і привести нас до спасіння через свого Сина Ісуса Христа. І сьогодні ми розберемо коротко, щоб дуже вас не напрягати, нічого зайвого, в чому полягає добро Бога. Бог хоче нам всім добра. В чому вона полягає його добро? Ми часто чуємо в багатьох книгах Біблії, що Бог хоче добро, Божа воля. І коли ми намагаємося зрозуміти, що, що це значить, ми повинні самі для себе уявити, що для нас добро, що для нас хорошо, що для нас гарно. І коли ми зрозуміємо, що для нас є добро, там, або добре їсти, або добре вдягатись, або заробляти багато грошей, або як духовні люди, навіть і ви трошки, ми теж, ми також духовні люди, бо у кожного з нас є. Піклуватись про других людей, так як Бог піклується про нас. Його воля для нас, стосовно нас самих, це наше щастя, наше спасіння. Ми просимо, щоб Бог навчив нас хотіти того ж самого, чого і Він хоче. Тобто Він хоче для нас добра, і Він хоче, щоб ми також навчилися робити добро другим людям, які нас оточують. Для чого?
Тому що це воля Бога. Це не наше бажання, а це воля Бога. Він хоче не тільки дарувати нам добро, але щоб ми його добром друг з другом ділили. Це щоб дуже обширне поняття. І щоб ми не крали друг друга, і щоб ми не брехали друг другу. Ну, це дуже, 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 дуже велике поняття. От у чому наполягає воля Бога. І, <clears throat> мовлячи словами, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, ми просимо не просто це слова, а ми просимо якихось дій. Ми щось потрібні робити. Його воля була в нашій волі, щоб ми в своїй житті чинили те, що і Він чинить для нас. І фраза «нехай буде воля Твоя», коли ми кажемо, молячись молитвою, нехай буде воля Твоя, це означає, нехай я буду чинити за Твоєю волею, а не так, як я хочу, за Твоєю волею. Тому молитва «Отче наш» вчить нас прохати і здійснювати, волати і жити, промовляючи до нашого Бога. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І Бог хоче, щоб ми вічно жили з вами у мирі і тут, на землі, і на небі. Для багатьох з нас, для декількох з нас, може бути таке питання, а можливо це чи неможливо? Біблія говорить, що це станеться завдяки Божому Царству, про те, що ми розмовляли попереднього разу. Він повідомляє, що воля Бога полягає, щоб всі люди дізнались про його намір, про його царство. Я з російської Біблії прочитаю, но воно різниці нема. А кроткие наследуют землю и насладятся множеством мира. То есть мы с вами, если будем, якщо будемо жити по волі Бога, здійснюючи Його намір, нести добро людям другим, нести спасіння, ми наслідуємо землю не тільки тут, а й на, зем... на небесах. І ще є його також слова. Так, це у нас Псалом тридцять шостий, двадцять дев'ятий стих. Праведники наследуют землю и будут жить на ней вовек. Тобто ми будемо жити завжди. Бог бажає нам не тільки добра. Добро це зрозуміло, але щоб ми ходили його стежками, щоб ми йшли стежками Бога.